Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Там починається багато кераміки, будемо там детальніше копати. Опа! Біленький красень вискочив. А у мене перше срібло, і те, що я люблю. Фух, руки трусяться. Та хочеться, щоб вона була ціла. Така ось монетка крупненька, гарненька. Жіночі профілі і позолота. Вітаю, друзі! Сьогодні ми повернулися знову на нашу срібну хату, точніше хутір. Ходжу посеред трави, сигнали ловлю. Появилися сигнали, яких не було ні весною, ні зимою. Можливо, в цьому винуватий дощ. Ну, дощу ми скажемо дякую за таке. Так, ходжу, копаю чорненьке. І тут у мене випадає колір. Колір. Так, де я його дів? Ось. Накладочка. Накладочка позолочена. Помните, я зимою схожу находив? А ця накладочка, бачите, з кріпленнями. Повністю ціленька. Цікаво, що ж це ці накладки? Видні залишки позолоти. Я дома її помию і фото вставлю детальніше. Так терти не хочу, мити. Ну, прикольно. Я тільки не знаю, оце зелене, це емалі чи це окисли. Більше схоже на емалі. Дуже цікава штука. Добре, отже сигнали ще є. Цікавий хуторок був. О, знайшов пічку, але вона стерильна. Взагалі сигналів немає. Ось десь тут того вона була. Куча перепаленої глини. Кераміки мало, що дивно. Так, ось тут мій рюкзак, а за рюкзаком колись я знаходив півторак. Зимою в відео багато срібла. Коротше, шурфив, шурфив, взагалі сигналів немає, навіть чорних немає. Якось дуже дивно. І ось там збоку, коли я вже заривав, я зловив єлі-єлі відчутний сигнальчик. Дуже, дуже відчутний. І мені щось випадає. Півторак? Чи ні? Чи щось цікавіше? Давайте будемо мити і разом дивитися. Так, я думаю, що це півторак. Дуже-дуже закислший. З цієї сторони взагалі нічого не видно. З цього боку ніби як герби. Але форма мені подобається, дивіться, такий ідеальний кружочок. Ідеальне коло. Файно, ну затертий. Видно, що затертий. Дома буду чистити і вам вставлю відео, покажу.
Зарив шурфи, нічого я там більше не знайшов, жодного кольорового сигналу. Іду, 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 під деревцем яскравий чорний сигнал. Вирішив копнути. Дримба. Або, як називають ще, варган. Музичний інструмент середньовічний. Хотілося б попробувати пограти на ньому. Ну, на сучасному вже. Цікавий в нього звук такий, ні на що не похоже. Провідність ґрунту зараз просто прекрасна. Пройшли дощі сильні, зараз ще й весна. Просто шикарно. З одної сторони добре, з другої сторони кожна блоха звенить так, що поки знайдеш, то це замахаєшся. Так, вирішив піти ще на те місце, де я копав півтораки. Добре, воно тут недалеко. Так, і в мене був сигнальчик. Ось аж, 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 аж там. О, біленький красень вискочив. Так, треба його помити. Стан, думаю, буде непоганий, як відмиється. Герби видно. Так, це в нас Річ Посполита. А де тут? Навіть не бачу. Якось так, мабуть. Так, комарі зажрали. Прекрасна монетка. Оце річ. Не то, що совєти. Ще тут трохи походимо. Може, ще щось випаде. От красота. Лайк за це. Одна з найпоширеніших знахідок по середньовіччю – це, звісно, голки. Отакі маленькі. Видно, любили шити вони, козаки. І що цікаво, що вони гарно зберігаються, ці голки. За стільки сотень років вони просто трошки поржавіли і все. В минулому шурфі багато голок випадало. Добре. Шукаємо монету. Бачите, скільки кераміки, дивіться. Дивіться. Раз горщик. Це не горщик. Це що? Це кістка якась. Ось два горщика. Був. Ось три. І все всіяно. Вирішив на хаті шурфанути трошки. Ось кілька разів копнув, і в мене був чорний сигнальчик. Чорний сигнальчик. Отакий.
Вістря стріли. Прикольне таке. Гарне. Як почиститься, буде круте. Жалко. Трошки хвостовик укорочений відвалився. Ну нічого. Почистим і буде краса. Шурфив, шурфив і нічого я не нашурфив. Пішов я далі. Іду мимо там ще одної середньовічної хатини. І мені попадається з глибини приблизно п'ятнадцять сантиметрів мідний солід. Ну, там взагалі нічого не видно. Він зігнутий вдвоє, лопнувший. Ну, какаль. Вже не знаю, куди піти.
Поїдеш прямо? Так. Лиха дорога. Туди погано. А туди. Ой. Отуди. А я звідти приїхав.
Вирішив пройтися до цієї хатини, де зимою копав монети, де п'ятнадцять копійок один злотий викопав. Я його копав отам, а ось, ось домова яма. І в мене випадає дуже цікава штука. Я не знаю, що це. Так. Як це вам показати? Бачите, це мідна бляшка від чогось відломана. Тут є профіля, ну, як жіночі профілі, і позолота. Вона позолочена, і вона від чогось, а від чого не зрозуміло. Дома детальніше почищу і подивлюся, що воно таке. Можливо, хтось з вас знає, що це може бути, бо я перший раз таке бачу. Орієнтовно дев'ятнадцята середина століття. Що це може бути? Може, це з якоїсь форми чи з чого? Вона була зігнута тут, я її трошки розігнув. От така штукенція. Шкода, що не ціла. У мене знахідка печальна. Шматочок хрестика, я так розумію, мідного. Цікаво, який він був при житті. Думаю, прикольний. Думаю, це щось схоже на штурвал. Чи щось схоже. Бачите, тут лучик, а це зверху, мабуть, святі. Ну і жалко. Жалко і шкода. Класний був хрестик.
Копаємо, копаємо навкруги того хутора. Попався дуже гарний кольоровий сигнал. Він був під гілками. Попробую його засікти. І тут випадає отаке. Так, як думаєте, що це? Я думаю, що то капуста. Я нічого не бачу. Давайте помиємо. Я вам скажу, що це. Бо я нічого не бачу. Так, це у нас формат Микола Другого, Олександр Третій. Щось в тому дусі. Бачите, там кружок єлі-єлі видно. Воно фокус. Така ось монетка крупненька, гарненька, але вбита. Може, щось там під цією патіною і збереглося, але я не впевнений. Якщо вона почиститься і буде на що, і буде що показувати, то я вам, звісно, вставлю фотографію. Але щось я сумніваюсь. Здається, що і після чистки це буде просто какалік. Але все одно, зачот. Слава Україні, товариство! Сьогодні не жарко у нас так сильно, а тому у нас сьогодні день шурфа. Так, так, саме він. Так, почав я розкопувати. Так, ми копали тут. Тепер я пішов в бік. З цієї сторони я зрозумів, що там далі була стіна. Значить, копаємо сюди і продовжуємо в цю сторону, до іншої стіни. Поки що нічого такого цікавого, ну було пару сигнальчиків. Перший сигнальчик — це у нас, як завжди, така мідна бляшанка. Це все куски того, що я знаходив кілька разів. Що воно таке, я не знаю. Якийсь виріб був. І другий сигнальчик був чорний. Я так вважаю, що це дужка від замка. Якщо я помиляюся, то ви мені підкажіть, якщо це не від замка. Ну, щось таке цікаве. А може не від замка, може щось інше. Не знаю. Ну, таке, ай, комар. Комар, боротьба. У мене боротьба з комарями. Зараз у всіх боротьба з комарями. Так що такі знахідки. Ну, продовжуємо копати і дивимося, що нам ще попаде.
Так, глибоченько вже поглибився. Там починається багато кераміки, мабуть, частина печі. Будемо там детальніше копати. Ну, там внизу теж попадає трохи, воно, бачите, горщики лежать. Випадає теж. А в мене маленька цікава металева знахідка. Залізна. Це гапличок. В часи козаків... Ай, комар. В часи козаків сорочки застібувалися комір на гаплики, отакі гаплички, застібки. Це одна частина від неї. Тобто, якщо в часи Русі використовувались е, гудзики-гирки, то пізніше оце отакі застібки. Маленька-маленька знахідочка. Але монет поки що нема. Глибина майже метр. Зараз пригнемо. Опа. Перше, що хочу показати. Колись бачили по середньовіччю таку кераміку? Я таку не бачив, ще й такий шматок. Такий важкий капець. Це щось було дуже великий кухоль якийсь. Щось таке. А у мене перше срібло. І те, що я люблю. Намистинка. Намистинка з чешуї. Так як я бачу, тут навіть там є якесь зображення. От вам не видно, але тут така хмара комарів. І всі хочуть мої кровушки. Скотиняки. От така, ай, монетка. Фокус. Так довго не показую, бо зжируть. Дуже глибоко було. Там тут піч йде, бо багато глини перепаленої. Я думав, що там піч десь от в тому боці. Але ні, то просто кераміка була там. Мабуть, вона якось чи впала, чи що. Якось так. Ну, тут копаємо. Може, ще щось буде цікаве. Тут, між іншим, є кольоровий сигнал глибоченький. Але він такий яскравий, я думаю, що то знову мідна жестянка. Так що так. Ну нічого. Вже срібло є, вже дуже добре. Дивіться, кажу ж, москалі жили. Знов чешуя мідна. Головне, з срібних робили намистинки, а з мідні так розкидали. Треба було навпаки. Ні, ну це теж непогано. Я з намистинок колись мрію зробити намисто ціле.
Так, зараз ми його помиємо, побачимо, чи там є якісь написи. І того, як завжди, нічого не видно. Є там якісь написи, щось там, але дуже-дуже погано видно. Ну, монета зачотно. Хочеться срібла. Так, плановий огляд кераміки. Тут у нас така мисочка була. Дуже цікава, ну не знаю, вазочка чи що, дивіться. Тут така полива груба, що це навіть не полива, це скло. Вона покрита склом, хоча вона керамічна. Ну і дуже цікава штука — це тарілка. Ось. Я здається, що там друга частина. Якщо це буде ціла тарілка, ну, не зовсім ціла, а так. Ой-ой-ой, дивіться, розсипається. Це не я її, це вона вже. А може і я? Блін. Ну що, склеїться. Крута, величезна таріляка. Склеїться. Буде хоча б частина. Дивіться, як торчить ножичок. Глибоко. І ціленький. О, гарно торчить. Крепко. Хочу лопату повну. Треба бути обережним. Не завжди так виходить. Опа. Дивіться. Ціленький. Навіть ось дерево збереглося. Ціленький козацький ножик. Непогана знахідка, я вам скажу. Завжди поломані трапляються. А це цілесенький зовсім. Хвостовик. Може, там десь є і тильник. Не знаю. Ну, дуже непогано. Ну, не знаю, він тримається купи, але чи живий метал, бо може бути, що це типу тільки ржавчина, тільки іржа. Дивіться, який тонкий він тут, витончений. Маленький такий ножичок. Прикольно. Так, глибоко-глибоко з стінки мені трапилась ось така штука.
Скажіть, будь ласка, чи може бути це бутероль від шаблі? Якщо це не бутероль від шаблі, на замок це не похоже. Немає отворів, нічого. А от бутероль може бути. Якщо є бутероль, може тут ще якісь елементи є. Ну, звісно, якщо це бутероль. Огляд кераміки. Бачите, яка штука. Фух, руки трусяться. Так хочеться, щоб вона була ціла, але навряд чи це якась вигрібна яма. Не хоче. Що таке? Що це таке? Кухоль. Ну, він, мабуть, розбитий. Оп. Так, розбитий. Ай-яй-яй-яй-яй. Чуть-чуть розбитий. Але все одно дуже круто. Отакий кухоль. Пили якесь пиво, мед.
Степ широкий, то мій сват.
З таких кухлів. Так, сьогодні удачно. Це ми заберемо. Цей кухлик. Дуже гарний. Клас. Так, буде ще щось цікаве, то я вам покажу. Не можу покинути шурф, хоч тут нічого не було такого. Почав по центру робити. Копнув два штика і пішли сигнали. Перший чорний був хналь, і одразу випало два кольорових. Так, перший куля до пістоля і другий солід. Солід. Якийсь братос чи що? Щось бачу, що гарно дуже виглядає. А ну зараз помиємо, подивимося. Ось дивіться. Геть око видно. Але щось мені здається, що це, мабуть, підробка. Ну, не важливо, чи підробка, чи ні. Подивіться, яка краса. Рік повністю все видно. Дуже гарний. Хоч і боратос, але дуже приємний. Добре, прокопаємо ще.
Ідеальний кругляшок. А що воно таке? Зараз подивимося. Я не бачу. Але щось здається, що це якась крістінка, підробка чи що. Якщо щось помиється, то я вам напишу. Або якщо буде гарний стан, то навіть фото вставлю. І знов монетос. Взагалі нічого не видно. Або підробка. Комару йди. Або підробка, або бротос. Все, друзі, на сьогодні наш коп закінчений. Як бачите, хата велика, але щось не особо вона і багата. Ну, якісь монетки є, але таке щось. Бачите, все закидав, все протоптав, все красота. Через пару місяців травичка зійде і буде супер-пупер. Добре, друзі, гарних вам знахідок, миру і добра. Пока, до нових копів. Пока-пока.